В таких масштабах цього не робила жодна країна світу. Серед усіх країн нормальних вважається нормальним бажати виходу до моря, адже це надає тобі купу економічних переваг. Наприклад, торгівля з іншими державами по океану без якихось особливих перепон, а також рибна промисловість тощо. Але так точно не скажеш про Нідерланди, які ось уже декілька століть, якщо не тисячоліть, намагаються вберегти свою державу від Північного моря, щоб коли-небудь повністю не зникнути самим. Нідерланди – маленька країна розміром з півтори київських областей. Проте половина її території лежить нижче рівня моря, і за логікою цих територій не має бути взагалі. Там проживають 60% населення Нідерландів, а висота ще третини нідерландських земель не перевищує 1 метра. Це дуже небезпечна ситуація для Нідерландів з точки зору глобального потепління, адже кліматологи прогнозують до 2100 року підйом рівня Світового океану на 60 сантиметрів. А жертви, якщо що, на жаль, точно будуть, тому що на цьому невеличкому клаптику землі проживає 17 мільйонів населення. Порівнюючи з Україною, густота населення дуже щільна. Але чому на цих, здавалось би, настільки незручних для проживання територіях живе так багато людей? Навіщо вони раз за разом вирішують відвоювати ці землі у природи? Звернемося з вами до геологічної історії. Приблизно 8,5 тисяч років тому територія сучасних Нідерландів та Данії були з'єднані сушею з Британськими островами. Важко уявити, адже це було відносно не так давно, але це якраз час, коли завершилося останнє зледеніння. Наразі між цими територіями в 100 кілометрах від британського узбережжя знаходиться так звана Доггербанка – найбільша піщана мілина в Північному морі. Доггер не від слова собака, а від староголландської, що означає рибальський човен. Ця область багата на рибу і тут активно проходять ловля оселедця та тріски. Але до чого тут ця банка, якщо ми говоримо з вами про Нідерланди? Зачекайте одну хвилинку, і у вас все складеться в одну картинку. З геологічної точки зору ця мілина є мореною, тобто скупченням уламкового осадового матеріалу, який під своєю вагою переносить льодовик. За часів останнього льодовикового періоду і відступу океану на цьому місці був суходіл, що назвали Доггерленд. Саме Доггерленд і був тим сухопутним мостом між Британією та Європою. Коли колишній Доггерленд досліджували археологи, вони знайшли безліч доказів, що ця територія була дуже комфортна для проживання. Багато тварин, щоб займатися мисливством, та чудовий клімат, щоб займатися риболовлею. Ця територія, судячи за все, вже тоді була щільно заселена. Але так як льодовиковий період завершився, льодовики танули та піднімали рівень моря, а ці землі були занадто низькими, щоб ніяк не відчути на собі весь цей вплив, тому Доггерленд просто затопило. Це одна з версій. Друга версія, що затоплення Доггерленду відбулося не через танення льодовиків, а через геологічну катастрофу величезних масштабів.
В період 6200-6000 років до нашої ери недалеко від берегів Норвегії в морі під водою відбулися три масштабних зсуви від континентального шельфу під назвою Стурегге. Шельф був довжиною 290 кілометрів, тому всі три зсуви були надпотужними і переносили великі маси ґрунту та мулу, що призвело до гігантського цунамі. Доггерленд було просто змито, швидше за все, з усім населенням, що тоді там розселилося. Доггерленд ще якийсь час міг існувати як острів чи архіпелаг, але море його таки дотопило. Тому зараз існує мілина Доггербанка глибинами 15-36 метрів, що для морів дуже мало. Отже, окрім Доггерленду, постраждали ще й території сучасних Нідерландів, і після того вони затоплювалися постійно, адже цьому сприяв рельєф. Завдяки цьому тут сформувалися дуже цікаві, характерні лише для цих територій ландшафти. Ватовий берег, узбережні полоси, що затоплюються під час припливів, марші, торфяні болота. Попри це все, населення все одно зростало, так як зростала і потреба в територіях, адже постійно затоплювані землі досить родючі. Я б назвала сучасну історію Нідерландів як мирне завоювання, адже третину своїх територій Нідерланди отримали саме завдяки осушенню земель. Якби вони всього цього не робили, то Нідерланди були б зараз схожі на ось це. Отже, далі я вам і буду розповідати про цей надзвичайний мегапроект ХХ століття, який допоміг Нідерландам згенерувати собі трошки нових територій. Давайте для початку з вами порівняємо дві мапи Нідерландів. Одну сучасну, а іншу кінця 19-го, початку 20-го століття. Бачимо, що є дуже одна цікава затока, яка змінює свої обриси з часом і заглиблюється далеко всередину Нідерландів. Це колишня затока Зойдерзе, мілководна затока, адже її максимальні глибини досягали всього лише 5 метрів. Відвоювати територію моря намагалися все останнє тисячоліття, будуючи плотини, але вони не були достатньо міцними. Наприклад, потужна повідь 1287 року затопила десятки сіл, через що загинуло не менше 50 тисяч людей. В 13 столітті замість дамби тут був піщаний бар'єр, а замість затоки Зойдерзе, що означає Південне море, менше Флавонське озеро. Через повідь піщану дамбу розмило, і Північне море остаточно на 100 кілометрів прорвалося всередину Нідерландів. Перші конструктивні ідеї, як вберегти та, можливо, навіть збільшити площу нідерландських земель, з'явилися ще в 17 столітті, коли Хендрік Стевін запропонував вперше осушити Зойдерзе. Але неважко зрозуміти, що ідеї ідеями, але технічних можливостей на той час відбудувати конструкцію таких масштабів просто не було. Ці ідеї стали можливими для реалізації тільки в 19 столітті. Тоді інженер Корнеліс Лелі, який згодом став міністром транспорту та громадських робіт Нідерландів, представив свій план, який згодом стане основою проєкту Зойдерзе. Пробне буріння дна показало, що 3/4 цих територій точно будуть корисними для життя та сільського господарства. В 1891 році план виглядав так. Між північною кінцівкою Північної Голландії та західним берегом Фрисландії необхідно побудувати величезну дамбу, яка створить 4 польдера.
До речі, слово «дамба» прийшло в нашу мову, а також в усі інші мови саме з нідерландської. Польдер – це антропогенна форма рельєфу, яка створена шляхом осушення низовинних ділянок узбережжя. Ось, наприклад, нідерландський польдер площею майже 600 квадратних кілометрів, що з'явився між 36 та 42 роком. Ще один цікавий факт. Ось ці гарні млини, які є візитівкою Нідерландів, будувалися зовсім не для зерна. З допомогою вітру вони приводили в дію водяні насоси, які викачували воду для формування таких польдер. Для меліорації будувалися цілі каскади таких млинів. Коли Лелі нарешті став міністром і активно став просувати свій проєкт, то уряд навпаки робив все, щоб проєкт завершити та закрити. Держава сумнівалася, що в них вистачить коштів на те, щоб здійснити цю амбіційну мету. До речі, проти проєкту були не лише фінанси, але ще й деякі жителі Нідерландів, наприклад, рибалки, які проживали вздовж узбережжя і працювали ж, звичайно, там. Уявіть собі, ви живете за рахунок рибної промисловості, збираєте собі на життя, продаєте рибу, а тут вам одного дня говорять про те, що доведеться перенести узбережжя подалі від вас на декілька сот кілометрів. Що б ви подумали? Деякі вчені думали, що перекриття затоки дамбою і викачування з неї води по ту сторону критично підніме рівень Світового океану так, що це помітять інші держави, і для них це стане катастрофічно. Але, як ми з вами розуміємо, для цього потрібно значно більше води. Попри усі сумніви, все ж таки деякі причини змусили і населення, і уряд передумати. Прорив декількох дамб в 1916 році через сильні шторми та затоплення територій, а також голод, що супроводжував Першу світову війну, і нестача орних земель, якби натякали, що треба почати реалізовувати план Зойдерзе якнайшвидше, щоб відновити площу Нідерландів. Подальше відтягнення могло призвести до ще більших витрат у глобальній перспективі. В 1918 році приймають закон, з якого і розпочалася історія цього мегапроекту. В законопроєкті були встановлені основні цілі: захист центральних Нідерландів від Північного моря шляхом отримання нових сільськогосподарських земель, також збільшити експорт продовольства в інші країни і покращити управління водними ресурсами, адже з'явиться прісноводне озеро замість солоної морської затоки. Цей закон все ж таки відрізнявся від попередніх пропозицій. По-перше, вирішили всю затоку не осушувати, бо спочатку хотіли зробити саме так. Таким чином і рибалкам було б чим зайнятись. А по-друге, всі річки, які хотіли перенаправити із затоки Зойдерзе напряму в Північне море, також вирішили не чіпати і залишити як є. Якщо б шторми піднімали рівень моря, то траплялися потужні внутрішні повені. В 1919 році робота вже кипіла. Спочатку вирішили не будувати одразу основну дамбу, а почати з чогось невеликого для отримання досвіду. Обрали невелику затоку Амстелдіп, що відділяла острів Вірінген від материкової Голландії, де побудували тестову дамбу Амстелдіп-Дейк. Будівництво зайняло цілих 4 роки, а довжина дамби становила 2,5 кілометри. Але це дозволило прорахувати всі несподіванки на майбутнє та отримати досвід. Таким чином ще й з'явився польдер Андейк, де одразу змогли випробувати нові методи меліорації земель. Зараз населення Андейку займається вирощуванням груш та яблук, а також квітникарством. Вони вирощують тюльпани, троянди та лілеї.
В 1927 році нарешті приступили до будівництва основної дамби Афслютдейк. На диво, її будівництво відбувалося набагато швидше, ніж планувалося. Хоча й не без труднощів. Іноді знаходили якісь підводні жолоби, про які раніше не здогадувалися, а там знаходили набагато потужніші припливні течії. Афслютдейк повинен був бути довжиною 32 кілометри, шириною 90 метрів та підніматися на 7 метрів над рівнем моря. Цікаво, що для його будівництва ідеально підійшла саме валунна глина, а це глина льодовикового походження. Для будівництва дамби було зайнято в середньому 4-5 тисяч робітників, що дало багато нових робочих місць під час Великої депресії. В сучасному еквіваленті на будівництво витратили би більше мільярда євро. В 1932 році всі протоки для проєкта були перекриті, а затока Зойдерзе перетворилася на озеро Ейселмер. Поки що воно залишалося солоним, адже в ньому була морська вода. Коли все було як потрібно, висота дамби, прокладені автомобільні дороги, гребля була відкрита. Це сталося 25 вересня 1933 року. Завдяки будівництву ось цієї основної дамби нарешті з'явився перший польдер навколо острова Вірінген. Осушувати його було дуже тяжко, набагато тяжче, ніж наступні всі польдери, і це логічно. Після завершення будівництва дамби в 1933 році увімкнули всі насоси, і всього лише за 6 місяців безперервної роботи з'явився польдер площею 600 квадратних кілометрів. Але це не означає, що замість води залишилася суха земля. Поверхня була брудною з дрібними ставками та калюжами. До того ж, після висихання земля могла просісти аж на 1 метр. Тобто роботи ще було багато. Перше, що виросло на польдері, був звичайний очерет, який, попри свою звичайність, допоміг в осушенні та випаровуванні води і укріпленні ґрунту. Його сіяли з повітря літаком на багнистих рівнинах. Очерет спалювали, а після нього вже вирощували ріпак. І вже потім ріпак замінили на інші зернові культури. Це тривало роками, але після завершення можна було висаджувати майже все, що завгодно. В той же час тут будували інфраструктуру, дороги, житло. Польдери пізніше ділили на невеличкі ділянки площею приблизно по 20 гектарів і оцінювали їх корисність. Найкращі землі відводили під овочі, трошечки гірше під зернові, а найгірші землі вкривали лісом. Кожну ділянку обмежували з однієї сторони каналом, а з іншої асфальтованою дорогою, щоб до неї був доступ і по воді, і по суші. Кожна ділянка до того ж мала підвищення, яке спеціально насипали так, щоб воно було вище, ніж найвищий зареєстрований рівень повені в Північному морі. Такий штучний насип називається терп. Таким чином люди оберігали себе та своє господарство від повеней. На жаль, Друга світова війна знищила велику частину роботи на Вірінгермере, бо в 1945 році німецьке командування наказало дамбу підірвати, щоб запобігти просуванню суперників. Люди не постраждали, але польдер знову опинився під водою, знищивши всю інфраструктуру, що будували десятиліття, та усі посіви. Але варто зазначити, що воду досить швидко відкачали, всього лише за 8 місяців до кінця 45-го року польдер від води був повністю звільнений.
Другий польдер почали висушувати в 36-му році, але, на жаль, він дуже довго ще до кінця не був осушений, аж до 42-го року, тому що відігравав дуже важливу роль у русі опору під час Другої світової війни. Завдяки Нордостпольдеру безліч людей могли знайти укриття, бо свіжий польдер пропонував численні схованки. Але частина, яку осушили, вже служила людям як сільськогосподарські угіддя, а на менш родючих ділянках висадили ліс. Після Другої світової туди хотіли переселити найкращих фермерів, але вийшло по-іншому. В 1953 році через комбінацію сильного штормового приплива за погодних причин та місячного трапилася природня повенева катастрофа. Потужний приплив критично підняв рівень моря, в деяких місцях до 5,5 метрів, що за 2 години майже всі дамби Нідерландів в провінції Зеландія були прорвані. В Нідерландах тоді загинуло найбільше людей серед країн, яких охопила повідь – 1836 осіб, але також постраждалі були в Британії та Бельгії. Отже, повернемося з вами до польдер. Як ви зрозуміли, спочатку на нових територіях хотіли поселити кваліфікованих фермерів для того, щоб вони займалися там сільським господарством. Але, на жаль, через потужну повідь довелося сюди переселити людей із провінції Зеландія, які постраждали найбільше, а також втратили свої домівки. Після Другої світової в 50-х роках осушили ще 1000 квадратних кілометрів землі, де тепер розташована провінція Флеволенд, яка поділена на південну та східну, мабуть, найбільша провінція, що була створена таким чином. Планували осушити ще й п'ятий польдер, але його до сих пір не існує і, можливо, він вже й не з'явиться. Він би знаходився на північний схід від Амстердама, і дамби для його осушення вже навіть починали будувати в 41-му році. Але, як ви розумієте, часи були не найкращі, і окупація держави Німеччиною ці роботи зупинила. Його назвали б Маркервард, від назви острова Маркен, останнього на озері Ейселмер. Зараз дамбу не будують, тому що уряд Нідерландів вирішив, що потребу в сільськогосподарських площах більше немає, а розбудова п'ятого польдеру має дуже сумнівну економічну цінність, можливо б навіть нашкодило екологічно. В 1986 році проєкт по розбудові Маркерварду поставили на паузу на невизначений термін. В 2021 році запропонували на озері створити Маркервадден – групу островів, яка була б заповідною зоною для відпочинку. Цей проєкт вже почали втілювати в життя і в 2016 році урочисто відкрили перший островок, куди можна припливати туристам та відпочивальникам спостерігати за птахами. З деякими містами відбулися зміни. Довелося переорієнтовуватися економічно та соціально, адже ще раніше морські міста Леммер, Воленхоф, Блокзейл втратили прямий доступ до моря, а місто Куїнра був повністю відрізаний від води. Деякі острови з'єдналися з материком. Давайте зробимо з вами невеличкий підсумок. Заради цього мегапроєкту в 20 столітті було збудовано Нідерландами цілих 8 величезних дамб, завдяки яким викачували воду, створювали нові землі, польдери, переселяли туди людей, щоб ті займалися там сільським господарством, будували там інфраструктуру.
І створювали нові провінції. Останній польдер було осушено в 68-му році. Всього Нідерланди площею лише 41,5 тисяч квадратних кілометрів змогли відвоювати в моря 1650 квадратних кілометрів землі саме завдяки мегапроєкту Зойдерзе. І це є чудовим прикладом, як можна збільшити своїм розумом та працею територію своєї держави без втрат для інших. Здавалось би, жити в таких умовах дуже тривожно, адже жити і постійно переживати, чи витримають дамби таке серйозне навантаження з Північного моря. Але місцеві довіряють міцності конструкції та зовсім цим не переймаються. Зараз систему дамб називають одним із 7 чудес сучасного світу. І, мабуть, так і є, адже ці гідротехнічні споруди дозволяють жити і розвиватися мільйонам людей на цих територіях. В майбутньому через глобальне потепління та через підняття рівню Світового океану, яке вже відбувається, цінність цих дамб буде лише зростати. І зросте також досвід Нідерландів у цій сфері. Я думаю, що Нідерланди допоможуть іще багатьом країнам, які ще не зіштовхнулися з підняттям рівня Світового океану і підтопленням своїх територій в майбутньому. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що ви знайдете декілька слів, щоб написати мені щось в коментарях, поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб це відео показувало більшій кількості людей, і це дуже допомогло б мені в просуванні свого каналу. Окрема подяка всім моїм патронам, які підтримують мій канал на Патреоні. Якщо ви бажаєте долучитися до підтримки мого каналу саме таким чином, то всі посилання для цього будуть під цим відео в описі. Якщо вам будуть цікаві мої інстаграми, телеграми, TikTok, всі посилання також будуть нижче. А я буду з вами прощатися і до наступного випуску. Бувайте!